Коли приймається абсолютно все, перспектива, оце навіть оця вдячність, вона ж розвертає до реальності. Людина ховається від реальності, вона спиною стоїть до дійсності, вона її не приймає. Для неї це все неприйнятне, тому що вона бачить лише щось не те. Коли вона розвертається навіть завдяки вдячності, але щирій абсолютному розчиненню у цьому процесі. Тобто, дякую за те, що все є. От такий стан благодаті, так, вдячності. Оце розвертає вас до реальності. Розумієте? Ви не можете не прийняти того, що є. Тому що є все відразу. От коли навіть вдячність, вона працює пробудженням у всьому відразу. В теперішньому моменті всьому відразу. Оце вже при, ну, скажімо, проявлення, пробудження того, що називається присутність або самого пробудження. То, що ти бачиш, що все, <laughs> ти є все, все є тобою. Що тут не, ну, чого тут може не вистачати? Весь всесвіт в тобі. І ти це конкретно не відчуваєш, не це, а проживаєш, ти є цим. Оці, ну, вдячності, абсолютне прийняття, нема, зникає той, хто бореться з тим, що, здавалось би, недобре. Бо саме недобре – це якраз і є виникнення тої, якби, простору, в якому все недобре. Воно виникає, бо людина проявляє це завдяки тому, що вона не приймає щось. А щось не приймати, це означає, от ви дивіться, ви все, так? Якийсь вектор ви не приймаєте, то ви цілісні, ви вже віддаляєтесь від себе, як від Бога, як від Творця, як від того. Тобто воно так працює.